То доколи ж будуть продовжені робочі візи, карти побиту та дні по біометричному паспорту, якщо вони у вас закінчилися або ж закінчаться в найближчий термін? Всім привіт, друзі! Мене звуть Сергій Пех, і сьогодні я коротко та по порядку спробую вам це пояснити. Звісно ж, традиційно перед початком відео я прошу вас втиснути вподобайку цьому відео, поділитися, поширити це відео в соціальних мережах, щоб більше українців дізналося цю інформацію. Ну і, звісно ж, ви можете в цьому їм допомогти. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі та корисні випуски новин. Ну і переходимо до найголовнішого, друзі. І розпочнемо ми все це від робочих віз. Якщо у вас робоча віза закінчилася до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то це означає, що ви відноситеся до устави, яка говорить нам про коронавірус, тобто до коронавірусних обмежень. І на сьогоднішній день коронавірусні обмеження в Польщі продовжені до тридцять першого серпня. І це означає, що ваша робоча віза продовжує ваше легальне перебування до кінця серпня плюс тридцять днів для того, щоб виїхати з території Польщі. Звісно ж, друзі, важливий момент, що продовження будь-яких документів для водіїв-далекобійників, вони вважаються недійсними. Але точніше вважаються недійсними в Європейському Союзі. Якщо ми говоримо виключно про Польщу, то всі ці категорії, які я назву, тут дійсні. Тому це прийміть, будь ласка, до уваги. Ну і звісно ж, друзі, наступна категорія – це якщо ваша робоча віза закінчилася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то це означає, що ваша віза робоча продовжується у зв'язку з військовими діями в Україні, і вона продовжується до кінця цього дві тисячі двадцять другого року, тобто до тридцять першого грудня. Звісно ж, переходимо до наступної категорії. Якщо у вас біометричний паспорт і дні закінчилися по біометричному паспорту до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то це означає, що ви також відноситеся до коронавірусних обмежень до цієї устави, і ваші дні продовжуються до тридцять першого серпня плюс тридцять днів. Якщо ж дні закінчилися по біометричному паспорту після двадцять четвертого лютого, то це означає, що ви маєте право перебувати тут в Польщі вісімнадцять місяців, починаючи від двадцять четвертого лютого. Ну і звісно ж, це незалежно від того, чи ви маєте позначку «Укр» в песелі своєму, чи її не маєте. До всіх відноситься одне і те ж саме правило. Якщо ми, друзі, говоримо про карти побиту тимчасового сталого резидента, то тут так само, якщо ваша карта побиту закінчилася до двадцять четвертого лютого, вона продовжується у зв'язку з коронавірусними обмеженнями. Але якщо вона у вас зараз закінчується, то я вам рекомендую подаватися на нову карту, щоб потім не мати проблем. Звісно ж, це непросто, і для багатьох це буде навіть щось нове. Також я говорив, якщо ви, наприклад, виїжджали хоча б на один день після двадцять четвертого лютого до України, наприклад, та повернулися, то ви не зможете подати карту по-, на карту побиту, а лише тоді ви зможете подати, як від моменту в'їзду до Польщі пройде дев'ять місяців. Це слід брати до уваги. І це стосується абсолютно всіх. Чи ви маєте позначку в песелі Укр, чи не маєте. Всі повинні будуть чекати дев'ять місяців. Це досить важливо.
На карту побиту на сьогоднішній день можуть подаватися без проблем, будь-коли заїхавши до Польщі, це тільки водії-далекобійники. Але, друзі, ви знаєте, що не всі категорії чоловіків мають право виїзду з України до Польщі. Ну і звісно ж, ми створили петицію з Тарасом Юристом з Одеси про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон. Ця петиція на розгляді. Якщо ви її підтримуєте, пишіть за це в коментарях під цим відео. Також напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви, наприклад, отримати робочу візу в Польщі, тому що на сьогоднішній день поки що такої можливості, на жаль, не існує. Існує така можливість, щоб отримати закордонний паспорт та внутрішній паспорт чи ай ді-карту. Ну і ця можливість також може існувати недовго, і це зробити можна лише у Варшаві. Тобто в інших містах це зробити неможливо. Існує там і жива черга, і онлайн-черга, і, звісно ж, чекати також потрібно досить довго. Така інформація, друзі, на сьогодні. Хочу вам нагадати, що ми продовжуємо збирати на наступний пожежний автомобіль. Підтримати, стати спонсором цього проекту ви зможете за реквізитами, які є в описі до цього відео, і кожна злотувка може врятувати чиєсь життя. І та дитина, в яку можуть врятувати пожежники, в майбутньому, як я вже говорив раніше, може стати президентом і вигнати всю корупцію з України. А ви вірите в це? Підписуйтесь на канал, побачимося в наступному випуску, друзі.